Вітаю! Зараз хочу посадити свій маленький кипарисовик нутканський. Я їх дуже сильно люблю. Для мене ця рослина, просто якась неймовірна. А ця, яка росте на два пагони, буде максимальна бабка Йошка гарнюща. У мене тут росла лаванда, я її видрала вже, викопала ямку, там насипала керамзиту і піском зробила такий, як дренаж. Ось уже ґрунт намішала. Тут у мене і торф, і земля, і пісок. І он вибрала для хвойних осмокот. Зараз його посадю і сподіваюсь, у нього все буде добре. Він такий в мене гарнющий вже, хоч і маленький. Ось я витягла кипарисовик із горщика, показати кореневу систему. Коренева в нього досить потужна така, він добре наросла. Зараз я її розлахматю трішечки. В ямку вже насипала ґрунт. Зараз ще добавлю осмокота і буду засипати. Ну ось і остаточний результат. Висадила. Хоча це все розтягнулося на вчора і на сьогодні, але головний результат він є.